Привіт! Мене звати Варвара, я практикуючий психолог та власниця супервізійного клубу SciFem, де ми підвищуємо кваліфікацію серед психологів завдяки супервізіям та інтервізіям. В моєму досвіді більше 1000 годин роботи з клієнтами, більше 250 годин супервізій та інтервізій та більше 150 годин власної терапії. Також я допомагаю стартувати приватну практику психолога через наставництво, деталі тут. Я дипломований магістр психології, де навчалася в Академії наук стосованих в Варшаві, та дипломований психолог-консультант в ОІПП. В своїй роботі я використовую когнітивно-поведінкову терапію, гіпнотерапію, психологію особистісного зростання та коучинг. І на даний момент я також проходжу багато навчань, тому що у психології воно просто нескінченне. <laughs> Щоб потрапити до мене на терапію, напишіть мені в дірект, і там ми домовимося про дату та час для ознайомчої консультації. Ознайомча консультація триватиме 20-30 хвилин, вона є безкоштовна, де, власне, ми познайомимося, визначимо ваш запит, зрозуміємо, чи підходимо один одному в роботі. Отже, пишіть зараз «Хочу на ознайомчу консультацію» і до зустрічі!